Друзі, всім привіт! Довелося ще ввечері 26-го в один супермаркет заїхати, а саме в супермаркет Netto, трохи докупити продуктів. Була певна мета, зараз розповім, яка саме. Але ось ці трохи, <laughs> це трохи коштувало 42,54 євро. Тож доволі недешеві закупи вийшли, дещо все ж таки вдалося вполювати. Зараз буду розповідати, що саме. Отже, сироп, як бачите, тут однаковий лимонний, ось такий, тут 750 грамів, два лимонних і два гренадін, тобто з ягід сироп. Це на подарунок, на пакунки. До Різдва вже не встигли, до Нового року, які ми пакуємо, відправляємо в Україну цієї суботи, буквально післязавтра. Це будемо робити. Хотіла це відправити, колись вже своєму татові відправляла і колись шукала, можливо, є на ресурсах десь в інтернет-магазинах такі сиропи, я їх не знайшла в Україні. До речі, якщо у вас є якась інформація стосовно цього, підкажіть мені, будь ласка, бо все, що я знаходила, і те, що я бачила в супермаркетах в Україні, це сиропи, скоріше такі топінги, які додають або там, я не знаю, до кави, до алкогольних напоїв, ось якось такі сиропчики, але так як тут це використовують, просто додають в воду і напій кисло-солодкий готовий, повноцінний. Такого я не зустрічала, не змогла знайти. Вони, звичайно, на вагу, якщо відправляти в посилку, стають, ну, додають в ціні, скажімо так, але так як не знайшла, хочеться, мій тато любить такі солодкі напої, то я вирішила цього разу теж передати. Ну і, звичайно, Ваніним рідним, мамі, сестрі теж <clears throat> підготувала. Один такий сироп коштує євро 89. Це, до речі, гренадін, а сироп з лимону коштує євро 68. Ось так. Далі придбала огірок один, завтра буду роли готувати. Купила авокадо в іншому супермаркеті, але вирішила, що, можливо, не вистачить двох авокадо, то докупила огірок, і він коштував євро 29. Тут в супермаркеті Netto це доволі дорого, тому що, як ви пам'ятаєте, на ярмарку мені вдалося придбати 4 3, так, на євро 50, ось так точно. По 50 центів взагалі, там ще більші були огірки, але ну, не пощастило, сьогодні на ярмарку огірків вже не було, тож довелося переплатити ось так.
Власне, далі, те, за чим заїжджали, це кіндер-сюрпризи. Так, діти наші вже деякі переросли ці такі смаколики, але в нас є традиція, коли в когось з дітей день народження, інші дітки теж маленькі подаруночки, такі маленькі приємності отримують. І останнім часом це чомусь завжди вихід для нас, це кіндер. Точніше, забули придбати в попередньому супермаркеті, тож довелося ще в один заїжджати, щоб на завтра купити. Тут їх 6, комусь з батьків ще дістанеться. Всім по кіндеру і комусь ще із батьків. Там іграшка, шоколад. Ось такий смаколик. Далі Netto пюре. Ось я купила тут 500 грамів, 4 пакетики. Це такий швидкий гарнір. Ми його використовуємо дуже зручно, доволі смачно, нормально, скажімо так. Якщо дуже часто ще й не готувати, то цілком прийнятно, поживно. Тут ось поживність категорії А, зберігає всі свої корисні властивості звичайної картоплі, і французи цим користуються дуже часто. Взагалі широкий ряд таких пюре представлений, багато цього купують. Плюс можна це використовувати для запікання. Є теж традиційні страви там з фаршем і з пюре. Ось такі картопляні пироги можна робити. Я, власне, не маю якоїсь особливої ідеї, це саме для гарніру я взяла. І коштує пів кіло ось такого порошку картопляного євро 59. Це там була акційна ціна в нас сьогодні ще. Так, далі в нас бушері, так назвали вони, але насправді в чеку не розписано, бо це товари зі знижкою. Це, власне, те, що мені вдалося вполювати з 50% знижкою. Ось такі стейки для бургерів, але насправді це фарш. Ну, саме як фарш це мене і цікавить. 20% жиру, це доволі такий жирний і не супер <laughs> коштовне м'ясо, саме з яловичини, але це чиста яловичина, як тут написано. Звичайна ціна була 13,25 за кілограм, тут всього 800 грамів. Ось, і рахуйте, що в два рази дешевше мені вдалося придбати, тобто там за 6,60 кілограм яловичини фаршу. Ну, супер задоволена. Я роблю традиційні котлети, тобто я можу взяти тільки половину, додати там хліб, цибульку натерти, і буде більша кількість котлет на вечерю, і це доволі смачно. Тож не всі 800 грамів навіть можна на одну вечерю використати.
І ось таке м'ясо для запікання. Вирішила спробувати. Не так, щоб воно там супер дешево вийшло, але на одну вечерю нам має вистачити. Це філе свинини з трьома сирами, якщо вірити тому, що тут написано. Звичайна ціна була аж 16,90. Я, відповідно, придбала це трохи навіть більше, ніж за пів, менше, ніж за пів ціни. 6 євро всього за це заплатила. Тут 739 грамів. Ось спробуємо. Думаю, що це щось смачненьке має бути. Є така можливість. Єдине, що і цей пакунок мені доведеться відправити все ж таки в морозилку, тому що на завтра в нас є інші страви, які ми запланували. А тут дата придатності сьогоднішня закінчується, тож треба сьогодні це заморозити, і щоб потім використати, і щоб, ну, нічого <laughs> поганого з ним не сталося. Ось, бо на 2 дні просто в холодильнику залишати щось із цього, то це ризиковано. Далі, ось такий жамбон. Насправді це сухе, не сухе, а в'ялене м'ясо, солене в'ялене м'ясо. Ми таке час від часу купуємо, любимо, воно дуже тонесенько нарізано, з скибочками, тут 20 скибочок, всього 250 грамів. І це свинина коштує це 3,26, 25 грамів. Ну, така ось закуска у нас є тепер. І взяла сир, доволі коштовний, але це теж те, що будемо відправляти в Україну. Ми попереднього разу, коли формували посилки, але у нас не вийшло поїхати, бо не було перевізника в той день, ми придбали м'який сир, як ви пам'ятаєте, хоча він був так вакуумно запакований, ми чомусь вирішили, що він непогано збережеться, доїде до України. У мене немає таких вже прямо пересторог, тому що ми в минулому році камамбер відправляли, це м'який сир, і він чудово доїхав. Ну, за 3 дні взимку, коли мороз ще є, і все це ось так на півпрохолодному приміщенні насправді на складському зберігається, то все гаразд з сиром. Та все одно вирішили не ризикувати. Почали самі той сир м'який їсти, а зараз я придбала справді твердий, тут 7 місяців витримки. Мімолет називається. Я трошки пізніше вам покажу, розкажу, що це за сир, бо сама нічого не знаю про нього. Отже, такий шматочок, він важить 250 грамів, і його ціна 3,99, тобто 4 євро один такий шматочок коштує. Власне, це те, що будемо відправляти, будемо пакувати вже завтра пакуночки. А, власне, все. Власне, все. Отже, Я зараз щось засумнівалася. Тут є друга пляшка, 60% знижки. І я тепер не впевнена, що це може бути. І знижка доволі суттєва, 4,90, 4,80. Не скажу, що це може бути, але ось така знижка. Треба розбиратись. Ага. Уявляєте, це знижка на сир. Я навіть не запам'ятала, що там, можливо, було акційна пропозиція. Я навіть на це не звернула увагу. Уявляєте, оце так приємний сюрприз. Бувають такі пропозиції, там, коли на другий сир якась там додаткова знижка. Уявляєте, ця знижка була 60%. Ну, круто. Це означає, що кожен такий шматочок я купила з 30% знижкою. Дуже непогано. Це виходить, якщо 3,99 мені коштувало, то євро 20 знижка виходить, так? 2,80. Замість 4 євро я заплатила 2,80. Ну, ось на своїх родичах <laughs> зекономила, виходить, так? Добре, думаю, вони мене пробачать. Все, ну, приємно, приємно, не так вже й погано. Я мала заплатити значно більше, ніж просто 42,54. Дякую. Сподіваюся, вам було цікаво. Такі невеличкі закупи, але багато чого вам нарозповідала, аж більш ніж на 11 хвилин. Побачимось в наступному відео. Не забудьте поставити вподобайку. Якщо вам подобається подібний контент, то, будь ласка, підписуйтесь, переглядайте інші відео на каналі. Я вам дуже вдячна за увагу і побачимось в наступних відео. Бувайте!